Прислів'я про рідний край та батьківщину. Для своєї батьківщини ні сил, ні життя не шкодуй. Якщо народ єдиний, він непереможний. Зрадити батьківщину – зганьбити батька й матір. Наша слава – Українська держава. За морем тепліше та вдома миліше. Без батьківщини немає людини. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя. Кожен край має свій звичай. За рідний край хоч помирай. Де рідний край, там і під ялинкою рай. Без калини немає України. Всюди добре, а дома найтепліше. Будь-кому мила своя країна. Додому і кінь жвавіше біжить. Рідна земля і в жмені мила. Рідна земля, мов колиска золота.